Блядь, братан, ти по-нашому шпрекаєш?
Шпрехаю.
Блядь, зичу міцного.
Зичу міцного, вот это я не совсем понял. Это наш, это какой язык?
Ну ти з України.
Да.
І це зичу міцного, це бажаю здоров'я.
Зичу, а, зичу міцного. Ну, я такой, честно говоря, да, да я не настолько хорошо, значит, владею. Мі- Міцно. Ну, дякую, дякую, дякую.
Бо я по тому, що ти русскоговорящий.
Вам тоже, я русскоговорящий.
О, о, це я понял. Я понял, все нормально.
Не, ну можна, можна, ну, можем, можем попрактикуватися для тренування. Давайте, давайте поспілкуємося, якщо. Іноді треба, іноді треба на, на, напрягти мозок, щоб, щоб краще був.
Що там, як ваші справи, Саша?
Чим займаєтеся?
Ви говорите, як Янукович наш. <laughs>
Що, що ви думаєте про Віктора Федоровича?
Віктор Федорович. Що я думаю? Я про нього нічого не думаю, блядь. Одне, що я тільки думаю, блядь, зря він спетляв.
Зря він спетляв.
Надо було трошки пизди дати тут всім цим, нахуй, на Майдані, блядь. Моя думка суб'єктивна.
Ну, на жаль, він спужався. Він втік. Зараз у нас є ті, хто не втік.
Е,
Якщо ви в Україні, ви в Україні чи ні?
він не хотів... Е, на даний час так.
Да. Да.
Не втікли поки що, да. Не втікли.
Ну, краще б він втік. Ну, це так. Для кого краще, для кого не краще. Це
Ні, ну в натурі голос як Януковича похожий, такий тембр, блядь.
похоже, да?
Да, да, є щось таке.
Ну, м- м- мене таких комп- компліментів мені, мені ніколи ніхто не давав. <laughs> Що я схож на Януковича.
Ну, блядь, вони, блядь, з ними були в близості, ну, ну, не в сексуальній, а так, блядь.
Yeah.
Ну. Ні, дивіться, це без приколів. Ні, голос дійсно, дійсно, дійсно смахує голос як до Януковича. Ну так, на мою думку, на мою думку.
Янукович був інтересний президент. На жаль, його два рази скинули. На жаль, тому що, ну, я не дуже, не дуже так думаю, що він був дуже гарним президентом, але коли тебе незаконно скидують, це, це дуже погано. І, ну, що, що, ми, що отримала Україна після цього?
А на мою думку, що отримала Україна після цього? Да нічого нового і нічого хорошого для народу. Як для себе влада щось отримала хороше, позитивне, а для народу ні. На мою думку, який би не був Янукович, там хоч проросійський, не проросійський, я за Росію мазу не тяну. Я тяну мазу за Україну, але він робив Ход конем, і вашим, і нашим. І не проти Європи, і не проти Росії. Він був посерединки. І звідти брав гроші, і звідти брав. І люди жили.
Згоден. Згоден.
А некоторим властям, які хотіли владу свою взяти, вони підписались під другу тему. Підписали студентів, підписали тут, зробили Майдан, зробили, рішили, да. Янукович міг при своїй власті зробити те, що робили ті на тому Майдані. Він міг так само силовиків випустити, роз'їбашили б тих сто-двісті чоловік, і всі приутихли б. Він цього не захотів. Він цього не зробив. Ні одна капля при його виїзді людська не капнула. Хоча там роблять так, типа, доказують. Моя думка така, я не знаю, я не експерт в цих ділах. Просто, просто якщо тако розібратися, всі відео, просто аналізую ситуацію, аналізую це все, я бачу, що ну, нічого лучшого після того не було. З кожним разом все гірше і гірше. Ми всі ждемо все лучшого і кращого. Міняються люди при власті, партії.
Я знаю, що беззаконня робить беззаконня. Це ці революції, я, я вважаю, що вони були спонсовані, спонсовані Сполученими Штатами та іншими країнами західними, і беззаконня робить беззаконня. Тобто зараз на Україні дуже велике беззаконня. Ну що ж, отримали, що... Ну, я, я вважаю, що ніхто, ніхто цього не бажав, але отримали, отримали дуже поганий результат. Ну ладно, про Януковича це таке, це минуле. А ки, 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 ким ви працюєте, чим займаєтеся?
Я згоден, згоден. На даний час, ну і в принципі, основний весь час будівельник.
Будівельник. Яке, яке місце?
Е, в смислі місце.
Ну, ви у Києві чи ні? У якому місці?
Да.
Київ. Як зараз з електрострумом?
Е, пішли перебої, ну, зна- значимі, значимі.
Значення? Як, як, як думаєте, Україна зможе вийти з, з цієї війни?
Є відключення по...
Як, як скоро і як?
Дивіться, знаєте, скажу вам так чесно, моя суб'єктивна точка зору, нас постійно закидають нам таку інформацію, що ось-ось скоро все закінчиться, все туди-сюди. Може, бачили, там на просторах інтернету вже виступав якийсь основ... головний равін, блядь, єврейської общини, блядь, Дніпропетровської області, який каже, що до п'ятнадцятого січня війна закінчиться. Це він закидає ще, блядь, там тиждень-два наперед, що люди будуть празднувати новорічні свята, якби, ну, воно типа раніше закінчиться, ну, Він ще дає там тиждень десять днів, що до п'ятнадцятого січня закінчиться. Якщо чесно, ніхто вже тут в це не вірить. Але надія в людей є, тому що всі устали від цієї війни, всі устали від цього Т Ц К, без цього свавілля, без цього свавілля, блядь, і безпреділа цього. Воно вже всіх заколихало. Людей вже нема, виловили вже всіх, кого тільки можливо. Менти, Т Ц К, ну, блядь, просто по, на Конституцію не звертають увагу.
Конституція на паузі.
Ну, да, як вони кажуть, Конституція на паузу.
Ну, я, я бачу, що кол, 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 я бачу, коли владі потрібна, Конституція не на паузі, а коли потрібна, на паузі.
Я розумію, що державу треба захищати. Но коли їм потрібно, то, то да, але...
<laughs> Коли, коли їм потрібно, то вони умикають чи вимикають паузу.
І закони приймають всі проти народу України. Навіть піти якусь гілку, от, допустимо, вимикають світло, там перебої, там, ну поки що з газом ще про це не чути перебої, з електроенергією. От хто, допустим, е, в плані тепла нуждається, ну, споживає електроенергію, з цим відключенням це для них проблема. Навіть піти, хто де проживає там в якихось таких районах, де вони, в них своє е, індивідуальне опалення, якби, ну там якісь грубки, там котли, там туди-сюди. Навіть вже приймають закони, що піти валежник, ну валежник, якщо розумієте, дерево, яке вже з годами просто перегнило, впало, і піти його забрати, щоб грубки протопити, вже приймають закони двадцять п'ять тисяч гривень штрафу, це примерно п'ятсот доларів.
Я знаю. Я. То потре- треба збирати у, уночі, щоб ніхто не, ніхто не бачив. <laughs> Е, Ну да, якщо, якщо немає електричного струму, то дайте людям право збирати валежник.
Ну,
Зараз я. Я не знав цього. Я знав, що в Росії з цим проблема. Ну там треба купувати якийсь дозвіл, там не знаю скільки рублів. Чи можна збирати в сухостій? Сухостій це називається, так? Сухостій.
так, в інтернеті напише, що можна.
Ну, ну там для опалення, так. Ну, вона шукає тут.
Це в інтернеті загуглили, так?
Ну так, да, це, це, це так. Ну, слухайте, це якщо ти, ти живеш у селі, у селі, чи є в тебе є дача якась. Так, в мене є дача, але вона літня, вона холодна дача, в ній не можна жити взимку. От, а. Окей, згідно зі статтею шістдесят шість Лісового кодексу України, безоплатно шишки хвойні до трьохсот штук на день. триста шишок можна. <laughs> Опале листя, кора. Я не бачу сухостою.
А де сухостій? Тобто шишки можна.
З дозволу лісника.
Ну, без спеціального дозволу. Без спеціального дозволу. Це, то, тобто це не дерев'яні лісові ресурси. Да, згідно з лісовим кодексом, таке збирання вважається спеціальним використанням лісових ресурсів і прирівнюється до незаконної рубки, оскільки передбачає спилювання чи вдалення дерев. Навіть суха деревина на території лісового фонду не є винятком. Потрібен лісовий квиток або лісорубний квиток, який видає лісогосподарство. Да, не можна. Не можна. Збирайте шишки та, та мох. Мох, лишайники можна. <laughs>
Ну от до того йдемо, блін.
Тобто все населення збирає шишки да сидить на цих шишках. <laughs>
Так, ну та й в Києві позбирають шишки і отоплять свої квартири.
Да. Ну, квартира, квартира це не...
На висотках. Так тут уже евакуацію Києва.
Ну, локацію Києва я не чув. Я чув про Суми. Про Суми. Не знаю. Щось, що сталося з вашою камерою? Не бачу, не чую. Ну ладно, на добраніч. Тримайтеся там.